В Одеській області мешкає майже 650 тисяч пенсіонерів. Станом на 1 квітня ні один з них не залишився без грошових виплат. Обласний пенсійний фонд повністю розрахувався з населенням і загалом виплатив 2,8 мільярди гривень. Це стало можливим завдяки своєчасним надходженням до бюджету фонду з усіх джерел фінансування. Також цьому сприяло зростання фонду заробітної плати на 5,5%. Наприклад, надходження від фізичних осіб підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування, становили майже 90 мільйонів гривень. Щоправда, є тут і Свои Что сложно с предпринимателями? В этом году изменился срок уплаты. То есть они теперь платят не каждый год до 20 января, а платят до 20 числа следующего месяца за квартал. То есть за первый квартал предприниматели должны были заплатить до 20 апреля. За второй, естественно, будут платить до 20 июля. И э, средняя э, минимальный страховой взнос на месяц сейчас в этом году 398 гривен. Вот. Э, 1200 гривен предприниматель должен отдать за первый квартал был до 20 апреля. Для предпринимателей, я хочу, чтобы они услышали, за неуплату этих сумм считается 10% финансовых санкций и 0,1% пени за каждый день просрочки. То есть те, кто не заплатил с 20 апреля, у них уже есть 120 гривен финансовых санкций, и пеня каждый день наращивается, наращивается, наращивается. Що стосується юридичних осіб, то і тут є свої боржники. Не всі юридичні і фізичні еліта розчиталися в повному об'ємі з органами пенсіонного фонду. На сьогоднішній день задовженість по страховим взносам перед бюджетом пенсіонного фонду составляє 43 мільйони, а задовженість по єдиному соціальному взносу составляє 50 мільйонів. Тобто, ви прекрасно розумієте, що сума доволі таки прилична. Рекорди по заборгованості перед пенсійним фондом в нашому районі б'ють пароплавства, порти і заводи. Серед них є економічно активні підприємства і ті, що знаходяться в процесі банкрутства. Берем підприємства морехозяйственного комплексу, які в 4 кварталі минулого року у нас стали должниками і до сих пор намагаються, але ніяк не можуть розвитися. Це українське дунайське пароходство в Ізмаїлі, там 12 мільйонів долга. Ізмаїльський торговий порт, сподіваємося, що він розраховується в цьому місяці. Ринійський порт, Келійський.